Всіх вітаю! Сьогодні я хочу показати вам, чим ми займалися вчора із моїми подружечками цілий день. Вчора, двадцять п'ятого січня, було день народження мого старшого синочка Ромчика, але він зустрічав, вірніше, ми відзначали без нього, так як у нього відповідальна робота, його не відпустили додому. Йому вчора було тридцять років. Також вчора було день народження нашого президента. І от ми з подружками, щоб провести плодотворно цей день, напекли ось таких смаколиків. Ось я покажу вам таких смаколиків і солоденьких. І сьогодні ми з чоловіком повеземо е, у пункт, де збирають волонтери на фронт е, хлопцям смаколики, передачки. І ми також приготували. Також я вспіла зв'язати чотири пари носочків. Звичайно, в оголошенні було написано, що требується багато, вірніше, шкарпеток, неправильно я назвала. Багато шкарпеток хлопцям. Ну, я дев'ять пар поперед цього передала. Це все, що я встигла за ці чотири дні зробити. І ось таких е, також напекли пиріжечків. Це все поїде нашим хлопчикам. Ще, можливо, щось заїдемо, докупимо у магазині. Оце я займалася таким учора. Ми займалися з моїми подружечками Світланкою і Оксанкою. Це вже третій раз ми готуємо е, смаколики. Є в нас ось такі лоточки. Тут десь по п'ятнадцять, по чотирнадцять пиріжечків сюди вміщається. І якраз е, можна буде роздати, ну, як там, я не знаю, е, чи на, ну, не на кожного, ну, як там, то вже розподіляють наші волонтери. А я вам дякую, всім бажаю доброго ранку, щоб ракети, які зараз випустили на нас, повернулися в зворотньому напрямку. І до зустрічі!